Усе відбувалось практично на моїх очах, розповідає Ангеліна, молода дівчина-продавець магазину у мікрорайоні Половки.
Іду до каси, він відкрив касу, достає гроші, грабував касу, стояли покупці, і ніхто не зреагував на це.
Я на декілька кроків відійшла від каси, щоб взяти товар. Коли повернулась обличчям до каси, то побачила, як хлопець відкрив касовий апарат та почав діставати звідти гроші. Я почала кричати та бігти до нього, однак він встиг вискочити з магазину та втекти. Крім переживання за втрачені гроші, дівчина була ображена до сліз поведінкою відвідувачів магазину.
В той момент, коли він грабував касу, стояли покупці, і ніхто не зреагував на це. Люди стояли на виході, стояли тут, і я за ним погналася, люди стояли, бачили, що він викрав гроші, і ніхто не обратив на це увагу.
Приміщення магазину було обладнане тривожною кнопкою та камерами відеоспостереження.
Що робити нам, я за ним бігла, не догнала, вернулася, не знала.
Наявність цих засобів, стверджують фахівці, на 90% забезпечує розкриття подібних злочинів. Затримати грабіжника на гарячому правоохоронцям цього разу не вдалося. Надто швидко він діяв, але відео з камер спостереження було у їхньому розпорядженні. Однак скористатись ним для встановлення особи зловмисника працівники міліції не встигли. Вже вранці наступного дня пограбована продавщиця повідомила, що знає адресу проживання зловмисника. На ніч ми закриваємо магазин і продукцію відпускаємо через невеличке віконечко, розповідає Ангеліна. Близько 6-ї ранку прийшов молодий хлопець із дівчиною та замовив пиво. Коли я подивилась йому в обличчя, то відразу впізнала чоловіка, який забрав із каси гроші.
Він прийшов зранку в 6 ранку скуплятися до нас. Теж купляв пиво, я його впізнала, що це ж він. Ну, я продала йому товар, закрила магазин і давай за ним слідкувати, куди він побіг. Ну, в якому напрямку, бо поки охрана приїхала, він би вже утік. Ну, пішла я за ним, по дворам прослідила, слідкувала, дуже далеко він обходили, вони там ішли. Слідкувала за ним, знайшла, де, ну, прослідкувала, де вони живуть, подивилася, який під'їзд, куди вони зайшли.
Працівникам слідчо-оперативної групи Київського райвідділу міліції Полтави, які прибули за викликом, розповідає заступник начальника Київського райвідділу міліції підполковник міліції Леонід Люлін, у даній ситуації залишилось лише встановити номер квартири, у яку зайшов підозрюваний, та затримати його. Була 6 ранку, тому усі мешканці під'їзду спали. Лише в одній із квартир було чути рухи та голоси людей. Двері квартири відкрила молода дівчина, в якій потерпіла продавщиця відразу впізнала особу, яка приходила з грабіжником до магазину за пивом.
Протягом деякого часу чоловік заперечував свою причетність до скоєння даного злочину, однак після перегляду відео з камер спостереження він усьому зізнався. Заперечувати свою провину у даному випадку було просто нерозумно. Наразі відносно даного чоловіка розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 186 Кримінального кодексу України. Це грабіж.
За скоєне хлопцю загрожує відповідальність аж до позбавлення волі на строк до 4 років.